Будемо вдячні Богу за те, що ми в сьогоднішньому ранковому недільному дні на цьому місці святому можемо розмишляти над істинами Божими, які Він оставив нам на сторінках Святого Письма. В світі є багато історій, які пишуть люди, але часто, описуючи одні й ті самі події, вони пишуть протилежно один одному і протирічать у своїх свідченнях. Але є правдива історія для людей, яка описана Святим Богом у Біблії. І тут ми знаходимо багато, ми знаходимо, в принципі, всі відповіді на всі питання, які має поставити людина перед собою, перед Богом. Бог дає відповіді. І одна із таких відповідей людина може знайти, це те, що Бога можна було знайти в усі часи, як з тих пір, як Бог створив людину. В усі часи. Ми це знаходимо на сторінках Святого Письма, що в усі часи, які жили люди на землі, Бог давав себе знайти людям. Якщо та людина конкретна, вона шукала Бога. І можна жити в усі часи було життям угодним Богу. Тому що Бога завжди можна бачити. Як Слово Боже говорить, можна бачити в Його творінні, яке було доступно людям від самого початку. І цьому підтвердженням ми знаходимо на сторінках Святого Письма це життя Єноха, який знав Бога і ходив правильними путями перед Богом. Життя Ноя, який вірував, який звершив великий труд для Бога і отримав спасіння і сам, і його сім'я. Життя Іова, ми читаємо, було, яке величне було життя перед Богом. Життя Авраама, життя Мойсея. І ці люди, вони жили в часи, коли людство ще не мало таких, якби, об'ємних відносин з Богом, які в сьогоднішньому дні маємо ми. Коли ще не було такого великого досвіду відносин людей з Богом, це люди, які якби були такими одинаками у вірі, але вони вірували, вони знайшли Бога. І це показує, що Бога можна, доказує людям, що Бога можна було знайти. І це саме головне, що повинна зробити людина, знайти Бога для того, щоб життя її на землі було недаремним. І не просто недаремним, а надзвичайно шкідливим.
сумним. І все це, тому що попереду у кожної людини являється вічність. Бог хоче, щоб людина зрозуміла феномен життя. Пророк Ісая пише у 55 розділі із 6 вірша я буду читати. Написано так. «Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Нехай залишить безбожний дорогу свою, а беззаконник думки свої. І нехай навернеться до Господа, і Він помилує його, і до Бога нашого, бо Він багато милостивий. Мої думки не ваші думки, не ваші дороги дороги мої, говорить Господь. Бо наскільки небо вище від землі, настільки дороги мої вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших. Як дощ і сніг, і сніг сходить з неба і туди не повертається, але напуває землю і робить її здатною родити і вирощувати, щоб вона давала насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть. Так і слово моє, яке виходить із уст моїх, воно не повертається до мене марним, але виконує те, що я бажаю, і звершує те, для чого я послав його. Ці слова пророк Ісая сказав ще приблизно за 700 років до приходу на землю Ісуса Христа і за декілька тисяч років до нинішнього часу. В цих словах ми бачимо призив шукати Бога. Призив шукати Бога. В цих словах ми бачимо надію на те, що Бога можна знайти, якщо його шукати щиро, якщо мати щире бажання розібратися, для чого людина тут живе на землі, то Бога можна знайти. І пророк побуджує людей шукати Бога. Шукати Бога. Тому що це саме важливіше, що потрібно для людини. Якщо людина на цій землі прожила і не знайшла Бога, вона прожила даремно, і не просто даремно, а вона прожила для великого горя, яке буде з нею всю вічність, тому що вона не знайшла Бога, якого можна знайти, якого потрібно знайти, якого потрібно шукати було тут на землі. І в цих словах ми бачимо надію на те, що Бога у кожній людини є шанс знайти Бога. І пророк призиває: шукайте Бога, доки можна його знайти. Тому що не завжди така можливість буде знайти Бога. Тому що людина обмежена є своїми земними рамками, земними свого життя, обмежена. А тому що Бога можна знайти тільки тут, живучи на землі. Після того, як вже людина перейде поріг вічності, тоді вже пізно шукати Бога. Тому що шукати його потрібно зараз. І Господь говорить, для вас завжди час.
В сьомому вірші говорить Господь так: «Нехай залишить безбожний дорогу свою, а беззаконник думки свої, і нехай навернеться до Господа, і Він помилує його, і до Бога нашого, бо Він багато милостивий». Як бачимо, для людини знайти Бога являється велике благо. Для людини являється велика цінність. І вже тут на землі, не дивлячись на ці трудності, в яких живуть люди, людина живе з надією. Людина вже має перспективу в Ісусі Христі. Має, тому що вона знайшла Бога, і хоч і трудним шляхом, але попереду у неї щасливе вічне майбутнє. І Господь вирішив всі її питання. Він вирішив, в принципі, головне питання гріха і приготував для неї майбутнє вічні небесні оселі. Господь говорить так: «Мої думки, не ваші думки, не ваші дороги, дороги мої, говорить Господь, бо настільки небо вище від землі, настільки дороги мої вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших». Людина вона обмежена в своїх можливостях, обмежена в своєму розумі. І Господь це прямо говорить, що якщо ви чогось не розумієте своїм розумом, то потрібно повірити. Це можна вмістити в фокусі віри. Якщо ми не розуміємо, як там Господь звершував такі великі діла, як створив вселенну, як створив людину, як Він буде воскрешати, як це Він проявив таку любов, що дозволив себе розіп'яти грішникам, потім воскрес, вознісся. Ми можемо не розуміти багато цих речей, як буквально. Але Господь говорить, ви це можете вмістити в фокусі віри. І для цього потрібно повірити Богу, довірити, тому що пророк призиває повірити не людям. Він призиває повірити Богу, тому що <clears throat> Він все, що сказав, це правда. Все, що Він сказав, воно збудеться, тому що сам Господь бодрствує над своїм словом. І далі Господь хоче переконує людей в тому, що їм потрібно шукати Бога, що їм потрібно знайти. Він настойчивий у своєму бажанні. Тому і говорить так: як дощ і сніг сходить з неба і туди не повертається, але напуває землю і робить її здатною родити і вирощувати, щоб вона давала насіння тому, хто сіє хліб, і тому, хто їсть. Так і слово моє, яке виходить із уст моїх, воно не повертається до мене марним, але виконує те, що я бажаю, і звершує те, для чого я послав його. Ми бачимо, що Бог на таких На такій логіці фізичних закономірностей, які відбуваються, які ми наблюдаємо, які відбуваються в природі, це очевидно для всіх. Господь його підкріплює до сили Слова Свого. Ці фізичні явища, вони і закони установлені Богом, і вони виконуються, і від них є благо для людей. Але Господь говорить, якщо це збувається, так і Слово моє, яке я послав для людей, воно обов'язково збудеться, воно не буде даремним. А Слово і Господнє так, воно благе. Слово Господнє, воно попереджує, Слово Господнє, воно навчає, Слово Господнє пояснює людям. І те благо, якщо людина прийде до Бога. І ту біду, коли людина проігнорує призив Божий. Тому це надзвичайно важливо для кожного із нас, для кожної людини зробити правильний вибір. Тому що Господь призиває, тому що його можна знайти, і Він себе відкриває людям. Бог не завжди якби відкривав себе людям у всій повноті. Він відкривав поступово. Він відкривав себе і свої откровення Він підкріплював конкретними ділами, конкретними величними ділами. І чим більше людина не відкрито, тим більше для неї відповідальність, тому що вона ігнорує Бога, якщо вона його не приймає. Ви знаєте, для того, щоб людині більше вже роз'яснити, в усій повноті свій час на землю прийшов Ісус Христос. Як ми читаємо, Він явив людям Бога, таким, яким Він є, у всій своїй повноті. Він явив людям Бога. І Ісус Христос, Він, коли був на землі, коли Він ходив серед людей, Він учив людей, Він проповідував людям, Він звершував великі діла, такі, які люди не можуть виконати, для того, щоб люди переконати в тому, що Месія серед них, що сам Бог явився у плоті для певної місії. І Він це звершив служіння для людей, звершив, і ми знаємо, що вершиною цього служіння являється його служіння на Голгофі, де Він вмер за гріхи людей, воскрес для їхнього оправдання, вознісся у славі, знаходиться праворуч Отця Небесного, послав на землю Духа Святого, і свідченням цьому являється церква, яка існує на землі. Господь це зробив для людей, для того, щоб вони зрозуміли, для того, щоб вони зорієнтувати людей правильно, для того, щоб вирішити головне питання їхнього, і Господь це вирішив, питання гріха. Але ми бачимо, люди поступають так, як вони поступають. І в цьому є велика відповідальність. В Євангелії від Луки Ісус Христос, коли ходив серед Коли ходив серед людей, він говорить так у 10 розділі. У 10 розділі я прочитаю з 12 вірша, із 12 вірша. «Кажу вам, що Содому легше буде того дня, ніж місту тому. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вифсаїдо, бо коли б в Тирі та Сидоні сталися ті чудеса, які були у вас, то давно б вони, сидячи в веретищі та попелі, покаялися. Але й Тиру й Сидону легше буде на суді, ніж вам. І ти, Капернаум, що аж до неба піднісся, до пекла впадеш. Хто слухає вас, той мене слухає, а хто не слухає, нехтує вами, той мною нехтує, а хто зневажає мене, той зневажає того, хто послав мене». Як ми бачимо, Ісус Христос, коли був на землі, коли Він проповідував і творив чудеса, Він знаходився в цих містах – Сидоні, Хоразіни, Капернаумі. І коли Він звершував ці чудеса, люди ходили за ними. Господь бачив, чому вони ходили, говорить, ви прийшли, тому що їли хліб і наситилися, а головного не бачили. Люди проявляли байдужість до Ісуса Христа. І Господу було прикро від цього, що люди проявляли байдужість до того, що серед них Господь, який звершує такі справи. І Він говорить, від цього вам горе. Він їх порівняв із надзвичайно гріховними ситуаціями Содома, Гомора, Тира, яких звершувалися ужасні справи, але які не бачили Ісуса Христа. І Він говорить, якби ті люди, над якими звершився суд Божий, якби вони побачили те, що бачите ви, хто серед вас знаходиться, то вони би в прахі і пеплі покаялися. Вони покаялися. Ми знаємо такий приклад один, коли гріховні люди надзвичайно покаялися щиро, і Господь це засвідчив. Це була Ніневія, коли від проповіді Іони короткої вони покаялися. А тут сам Ісус Христос серед них знаходиться, і люди байдуже проявляються, займаються своїми суетними справами, а до Господа не йдуть, не розполагають своє серце так, як потрібно, до Месії, тому що Ізраїлю було відомо, що до них Бог пошле Месію. І Він прийшов із своїми справами, своїми словами, які він говорив, як той, хто має владу. Він засвідчив про себе, але люди проявляють байдужість. На цьому ми бачимо велика відповідальність. Тому що пізнання Бога до людства, до Ізраїля в той момент стало на більш високий щабель для того, щоб навернутися до Бога, для того, щоб знайти Його. Але люди не шукали. Але Бога можна знайти, і тим більше в дні сьогоднішньому. Ми знаємо історію, яка записана в Євангелії від Луки, коли Бог, праведний Симеон прийшов у храм, і коли він побачив младенця Ісуса Христа, він його познав. Він йому познав Месію у младенці, який ще нічого не зробив, який ще не звершив ніякого служіння, нічого не сказав. Він побачив Месію, він побачив, поблагословив і точно сказав все, що він, його шлях. Тому що Симеон, він, його серце було розположено до Бога, до пошуку, він шукав Бога. Його життя було угодне Богу, і Господь назвав його благочестивою людиною. І він все сказав точно про Месію, про Ісуса Христа, який тоді ще був младенцем. Він пізнав його, пізнав того, який ще не звершив нічого. А в сьогоднішньому дні Ісус Христос, Він прославлений Бог. Він приходить на землю. І Отець Небесний в Ісусі Христі сказав людям все, що хотів сказати. І більше Він нічого не буде говорити, тому що не потрібно більше сказати. До того, що звершив Ісус Христос для людей, не можна нічого не добавити, ні убавити. Цього абсолютно достатньо для того, щоб повірити, для того, щоб спастися, для того, щоб заспокоїтися, як Симеон в Ісусі Христі, який тільки побачив младенця, він вже заспокоївся, він знайшов радість у ньому. А сьогодні Господь набагато сильнішими, набагато абсолютними такими грандіозними фактами переконує людей, що Господь страждав. І Господь хоче, щоб ми зрозуміли, що Бог просто так себе в люди не віддав для того, щоб вони з нього глумилися. Він віддав для того, для величної цілі. І віддав ради вінця свого творіння для людей, для того, щоб людина була там, де Бог задумав, а не там, куди його дьявол питається вести. І Господь це зробив, доказав тим, що ніхто не в силі порушити його святую волю, яку він задумав від початку. Бог знав історію людства, яким шляхом люди будуть йти, але він по своїй милості і любові, яка перевищує наше розуміння, він дав шанс поправити людям своє життя, свій світильник. І кожний це робить індивідуально. Ніхто закон зробити інший цього не може. І по відношенню до Ісуса Христа всі люди, як сказав Симеон, відкроються помисли багатьох сердець. І всі люди по відношенню до Ісуса Христа, вони оприділяються. Говорять вони це чи ні, чи не говорять, але самі факти відношення, факти, як людина поступає по відношенню Ісуса Христа, коли чує Слово Господнє, коли чує те, що Господь звершив для нас, коли розуміє те, що Господь говорить, завтрашній день не в вашій владі, тому що для багатьох, як ми бачимо, він і не настає. А Господь говорить, для вас завжди час. І в сьогоднішньому дні є час, є шанс вирішити головне питання у своєму житті, призвати ім'я Господнє і спасти свої душі. Господь дасть сили, а ми будемо вдячні Господу за те, що Він дає нам цей шанс. Слава нашому Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.